Ми ж туристи в цьому світі, Проїздом ненадовго в цих краях, роки людські насправді тільки миті, які спливають просто на очах, ми всі лише туристи і не більше, пробудемо тут роки або дні, хтось буде посміхатися частіше, а інші будуть хмурі та сумні. Одні усе життя будуть збирати на чорний день зароблену платню, а інші будуть хліб свій роздавати, хоч чутимуть, що роблять маячню. А інші у лікарнях будуть жити і їсти тільки овочі одні, щоб тільки роки свої продлити, бо бачать смерть у страшному сні. А є такі, яким. На все байдуже або вони такими видають. Є ті, які розумні, наче дуже, і думають, що знають, як живуть. Є люди адвокати і лінгвісти, закохані і з звідчаєм в очах. Одне у нас є спільне, ми туристи, і всі лише проїздом в цих краях. Нема різниці, що наразі маємо і статки неважливі і краса. Усе це тут туристам залишаєм, коли йдем додому в небеса. Є те, що справді цінне в цьому світі, це те, що зберігається в серцях, руки людські насправді тільки миті, які спливають просто на очах. То ти подумай, де ти хочеш вічність проводити, коли прийдеш в свій час Ти до Христа. Амінь.